Яка сила роду вам передана по лінії матері? Дивіться, ви успадкували силу роду по лінії матері. Перше, це дітонародження, звичайно, да, по карті ребенок. А також, знаєте, ви успадкували таку навичку від роду матері іти звідти, де мене не цінують. Тобто ви та особа, яка не боїться йти в розвілку з не своїми людьми. Да? Ви дуже, ким би ви не були, чи мужчиною, чи жінкою, ви, знаєте, як талісман для своїх дітей, якщо вони у вас є. Ви прям, ну, от хранительниця, да, хранительниця своєї сім'ї, своїх близьких. Можливо, у вас немає сім'ї, можливо, там брати, сестри у вас є. Також ви як талісман. Давайте ще копнемо, яка сила роду передана по лінії матері. Ну, ви те сонце, яке прийшло засвітити в родовій системі матері. Можливо, в довгий час жінки роду <clears throat> до вас сиділи в клітці, хтось сидів в золотій клітці, да? А то, умовно, там виходив заміж, диктували, за кого виходити заміж. Да? А хтось сидів в клітці, наприклад, аб'юзу заради дітей, і тут в особистих стосунках було таке, знаєте, равнодушие, тобто не було емоційного контакту. Чого виходиш заміж? Ну, бо всі виходять. А чого народжуєш дітей? Ну, бо вже пора. Да? Колись пам'ятаємо, що в наших предків було такий пунктик, що там 20 років ти вже старородящая. Да? А ви, можливо, та, яка довгий час не будувала сім'ю, або зламала стереотип, що не можна розлучатися, а ви перша, яка розлучилась чи розлучився. Да? От ви прям прийшли прояснити, вивести жінок роду, рід матері в світло, в благость. Не там, де отаке, знаєте, сіре життя, ти там і домогосподарка, і хазяйка, і мама, і жінка, і любовниця в постелі, за всіх ти там, да? Но ти не відчуваєш себе жінкою. Що за змія? Тут навіть могли бути, що появлялися любовниці, мені йде з потоку. Угу. І тут багато було одружень в роду мами, саме, знаєте, такі по расчёту. В общем, я люблю одного, але він бідний, і мені там батьки, умовно, <clears throat> чи сама жінка приймала рішення, я мушу вийти за багатшого чуть-чуть, да, для того, щоб створити якусь сім'ю. Тут такий расчёт був в весіллі, в свадьбі. І тим він і завершився, цей сценарій, що жінка, знаєте, це було як приложення, як тінь мужчини. Ти ніхто, звати тебе ніяк і так далі. Да? Хто вірить там в казочку, що я вийду за багатого принца і буду прекрасно жити, повірте, це зовсім не так. А хто навіть і був в таких сценаріях, історіях, то вже це зрозумів. Да? Тобто Коли нема поваги, любові, емоційної підтримки між партнерами, неважно, скільки в нього статків, він вас поважати не буде. От вас в роду матері жінки це відчули, коли, можливо, насильно їх видавали заміж для того, щоб вижити, для того, щоб часто були історії, колись приходили клієнтки, каже, мене насильно видавали заміж, тому що в моїх батьків не було фінансів утримати нас, дітей, а нас було багато. Розумієте, навіть і такі були історії трагічні. Тобто тут жінка була в тіні. Жінка була в тіні. Я люблю фразу «Сиди, женщина, твой день 8 марта». Хорошо. Да, і це довгий час покоління в покоління було. Угу. І жінки сиділи в самобичуваннях, ну таке от, нема поваги, равнодушия, ревності постійні. Тут були любовниці точно, в тому числі. Жінки, можливо, і знали, що чоловік там зраджує, ходить наліво, но в силу установок, в силу того, що треба було вижити, терпіли, да? Тому що там умовно, ну розлучусь я, і що? Угу. Хотіли защитника, опору бачити в партнері, но партнер, на жаль, цього не давав. Негідно ніс, знаєте, роль мужчини, добитчика такого, захисника. Не було тут такого. Можливо, ви перша, яка прийшла в рід, чи перший, яким вже вдалося побудувати таку сім'ю. Якщо у вас нема такого досвіду в особистих стосунках, то вам під силу це втілити в життя, то тільки вам треба підремонтувати, скажімо, ті родові історії, сценарії, які на вас ще негативно впливають, тобто позакривати їх, да? Десь попрацювати і над своєю самооцінкою, так, навчитися себе цінувати, реалізовуватись в тому числі. І тут, в принципі, рід зацікавлений в вас, і він каже, да, ми тебе благословляємо, але тут ви маєте роботу в роду провести. І ті чоловіки, які не поважали жінок, їх прям саме рід і наказував. Це можуть бути різні історії, там, умовно, по магії увели <clears throat> мужчину, да? Якщо там, наприклад, були любовниці. Ну, коли на тебе впливають магічно, на твою свідомість, ну це хіба не наказання? Ну, для мене, для мого розуміння, наказання. Чоловіки могли спиватися, чоловіки могли в якихось аваріях там, да, попадати, хворобами могли наказувати. Хорошо, а чому рід так жорстко наказував мужчин? Наказував мужчин, тому що заботи, підтримки не давав чоловіка. Це його перший прямий обов'язок. Да. Неравенство було, можливо, в когось були і тілесні побої, да, неравенство. Тобто чоловік по своїй природі, він є сильніший. Да? І задача чоловіка, яка сама перша? Захищати жінку, дружину, своє потомство і так далі. А тут мужчини розпускали руки. І рід все вірив, вірив, що це все наладиться, но що-то пішло не так. <clears throat> Угу. Ну от прийшла в рід біла імператриця, біла ворона, це ви, хто мене буде дивитися, чи білий ворон, якщо мене дивляться чоловіки. Да? Ви емпат, ви емоції зчитуєте не тільки свої, а й, скажімо, інших людей. І вашу сильну душу запросили в рід, щоб нарешті ви зламали оці деструктивні сценарії. Ну, взагалі, якщо да, рука помощі, прям рід матері вимолив таку душу, як ви. А ваша душа в минулих втіленнях напрацювала таку, скажімо, такий досвід, де ви були, можливо, в минулих реінкарнаціях якоюсь імператрицею, королевішною, не знаю. Можливо, управляли в тому числі государствами, да, може бути таке. І <clears throat> про що нам і сказав рід батька, що у вас є оцей стержень, да? От ви таке можете бути рішало, я все знаю. Оце не просто так, це не просто так, що від батька вам передався такий характер. Ні, це у вас також душа вже такі наработки напрацювала в минулому втіленні, і ви аби якого чоловіка біля себе ну, 40 років тримати не будете. Це не про вас. От вашу душу чекали для того, щоб ви прийшли і зламали токсичний сценарій роду. Тут мені фонить любовна тема. Угу. Хорошо. Чого не можна чоловікам ображати жінку? Тому що жінка – це всі жінки відьми. Хто ще цей факт не прийняв, то прислухайтеся. Якщо відьму, відаючу жінку, жінку, яка є матір'ю твоїх дітей, ти там розпускаєш руки, не отримуєш, не є гідним чоловіком, ну і творець, і рід будуть наказувати в будь-якому випадку. Да? Потім чоловіки дивуються, чому там якісь історії з ними стаються, бізнеси в них розвалюються. Проаналізуйте, як ви відноситесь до світу жінок. І жінок по відношенню до чоловіків це саме стосується. Хорошо, яка ще сила роду по лінії матері? Угу. Ну, тут сила яка? Ісціляти своє ізранене серце, скільки б вам не розбивали серце, ви все-таки вмієте розрушати, йти прям таку, знаєте, в період очищення пустині, якийсь період ви там, скажімо, відновлюєте свої сили, зцілюєте серце, хтось сам, хтось там з якимось провідниками працює. Ви не любите категорично наіграної святості. Саме тоді, коли вас ранили, коли вас предавали, в когось це багато разів, в когось там ізначально один раз, саме тоді випускалася ваша тіньова сторона. Чому така задумка була по вашій долі, якщо у вас таке було, або ви зараз таке проживаєте? Тому що жінки роду грали тут в, скажімо, Хороших, благосних, знаєте, така прилична жінка для общества і для своєї сім'ї, тому що в них була подавлена тінь. І от коли оця подавлена тінь спить, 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 оця відаюча жінка там спить, подавляє себе, свої емоції, свою природу повністю не приймає, да? Не поважає себе, підстраюється, удобна для всіх, то ця тінь рано чи пізно вона взірветься. І тут хтось в мене перепроживав розрушаючі такі історії в любовній темі, і тоді вже оцей диявол, тінь ваша вже виходила наружу. Для того, щоб ви закрили цей деструктивний сценарій. Там, умовно, мама ваша не змогла, можливо, бабуся так само, всі терпіли. А ви прийшли і сказали: "А я терпіти не буду, до свидання. Я та біла ворона, яка прийшла <clears throat> побудувати адекватні стосунки. Якщо вас щось не влаштовує в стосунках, ви йдете". <clears throat> Хорошо, яка ще сила? Що тут по наслідку вам передалось по цьому сценарію? Втрачений шлях, жіноча біль, ну от прям, да, про особисте життя, очікування предків. Предки чекають, поки ви звільните рід жінок роду і себе від цих кайданків, в які сиділи жінки роду багато поколінь. Жінок підкорювали, подавляли жіночу природу. І ви також могли, не ви також, а ви точно успадкували також оцей страх. У вас може бути страх одиночества, ви можете там умовно сумніватися, там, потягну я сама дітей, не потягну, ну, але, як показує практика, ще не одна баба під забором не здохла без чоловіка. Тому тут втрачений шлях, знаєте, саме для жінок, коли вони втрачали свою суть. Тобто я взагалі забиваю на себе, як на жінку, я маю всім служити. От ваша задача закрити цей сценарій і, знаєте, такий в гармонію, в баланс привести родову систему. Якщо у вас є діти, особливо дівчата, ви маєте розуміти, що цей сценарій ви передаєте і їм. Тому якщо ви бажаєте хорошого життя своїм дітям, неважно, хто у вас, хлопчики, дівчатка, то працюйте над собою, працюйте з родовою системою, закривайте ці негативні сценарії. Це во благо буде і для вас, і для ваших дітей, внуків, можливо, хтось має. Да? Ви маєте своїм прикладом показати, що да, от були в мене такі історії, але я не здалася, я нарешті розпакувала свою жінку, да? Не поховала повністю себе, і я змогла, і ви зможете. Тобто ваша задача зламати сценарій. Я часто кажу клієнткам на консультації, якщо вам пофіг на своє життя, бо багато жінок сумнівається, ай надо, воно мені не надо.
Я там не маю часу займатися цим, да, там фінансів не маю. Цим треба займатися в першу чергу для своїх діток, особливо дівчаток, тому що вони бессознательно дивляться, вчаться, як губки впитують негатив, а не плюс, що ми там виховуємо, розказуємо. Да? І наслідком є що правильно? Наслідком є, що вони ідентично повторюють нашу долю. І часто бувають жінки, які приходять, кажуть: "Ні, я не буду жити так, як мама". І часом ми йдемо в контрсценарій, да, там, умовно, мама в жертві була, а ви ні, я не буду в жертві. Но результат один: всі нещасні розлучаються. Тому глибоко треба працювати з цими питаннями індивідуально.